Щороку із настанням літніх канікул, коли наші діти більше часу проводять вдома наодинці без нагляду дорослих, ми звертаємося до батьків, щоб разом з ними нагадати нашим дітям про основні правила з електробезпеки, щоб їхні канікули були в радість і без непередбачуваних пригод. Цього року нам допоможуть учні 25-го ліцею, які малюють малюнки, через які розкажуть про небезпечні властивості струму.
Мене звати Назар. Що я знаю про струм? Ну, струм підступний. Він не має кольору та запаху, і ми його не бачимо. Я сьогодні намалюю опору і обірваний провід. І напишу не наближатися на 8 метрів. 8 метрів – це є безпечна дистанція. Це є довжина рейсового автобуса. Якщо ми бачимо обірваний провід, треба попередити прохожих і треба зробити знак з гілочок або інших матеріалів, які є під руками. І хочу сказати, що обірваний провід – це дуже небезпечно.
Я малюю підстанцію, я знаю, що відкривати двері, перелазити, заходити туди небезпечно, бо там збирається багато струму. Що там небезпечно, нам нагадує такий знак. Жовтий трикутник з блискавкою посередині. Та ще може бути трикутник з черепом. Або просто написано «не заходити». Коли таке бачите, то знайте, там небезпечно. Людина може мати сильні опіки або й навіть померти.
Мене звати Саша. Я люблю літні канікули, бо люблю гуляти з друзями на дворі, буду грати в м'яча, хованки. Буду малювати лінії електропередач. Всі думають, що проводи високо і до них не достати, тому це безпечно. Але по них іде струм, тому це небезпечно. Не можна лазити на дерева, які ростуть під проводами, запускати повітряного змія. Поблизу електропередач не можна кидати сторонні речі. Каміння, палки, кросівки. Провод може обірватися і з нього вийде струм. Людина може померти.
Мене звати Яна, я вдома часто залишаюсь сама, тому що мої батьки працюють, вдома є багато небезпек. Я буду про це малювати. Намалюю розетку. Чому розетка? Тому що розетка є небезпечна. Діти люблять пхати в розетку олівці й цвяхи, але цього робити не можна.
А ще не можна користуватися електроприладом, якщо в нього пошкоджено провід і з нього спалахують іскри. А ще мені мама завжди нагадує, що коли наливати воду в чайник і він вімкнений в розетку, є небезпечно.
Я Віка, що я намалюю? Намалюю провід, розетку і закреслену краплину води. Чому закреслю? Бо вода не товаришує зі струмом. Мама вчила мене, що не можна витирати пилюку на електроприладах, проводах чи розетках мокрою ганчіркою, тому що вода може потрапити всередину і спричинити коротке замикання. Нас може вдарити струм.